Сьогодні ми вечеряємо у Якова. Що дають у Якова? Давайте подивимося. Зайдемо всередину і подивимося. У Якова, як завжди, аншлаг. Всі столики або замовлені, або зайняті. Так, що в нас сьогодні подають у Якова? Бограч для мами, рибний супчик, грибний супчик для Марійки, ну і солянка для мене. Всі посміхаємося, всі щасливі, незважаючи на дощову погоду. Крім того, у Якова сьогодні подавали банош з білими грибами, банош з шкварками і бринзою, банош з білими грибами, а також відбивна з сиром, салат Цезарь, залишки салату, <laughs> да, залишки і млинчики для Марійки. Млинчики – це десерт, але Марійка не розбирає, немає різниці між десертом і не десертом. Млинчики завжди спереду.
Тут яблуко смачніше.